Прослухування цього відео змінить ваше життя, змінить ваш стан. Афірмації створюють нові нейронні зв'язки та з'єднують нас з собою. Ви можете слухати їх щодня і вже через місяць помітите, як наповнились любов'ю та впевненістю в собі. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих через ніс та видих через рот. Цей час лише для тебе. Дозволь собі розслабитися, відчути, що ти гідна любові та щастя. Повторюй за мною або просто слухай і відчувай. Я дозволяю собі бути собою. Я приймаю себе повністю, моє тіло, мою душу і мій шлях. Я гідна любові просто тому, що я є. Я відпускаю минуле і відкриваюся новому. Моє серце випромінює ніжність і красу. Я люблю своє тіло, воно храм для моєї душі. Я дозволяю собі бути м'якою і сильною одночасно. Моя жіночність – це моя сила і моя магія. Я створюю свою реальність силою думок і почуттів. Я випромінюю впевненість, і світ відповідає мені тим самим. Моє життя вже зараз наповнене любов'ю, достатком і радістю. Кожен день я стаю кращою версією себе. Я дозволяю собі бути щасливою просто так, без причини. Я обираю легкість, красу і насолоду життям. Я гідна великої любові, успіху і процвітання. Все найкраще вже йде до мене, і я з вдячністю це приймаю. Я прощаю себе за все. Я люблю себе. Я люблю всіх навколо. Я ціную себе. Я приймаю себе та інших такими, якими вони є. Я унікальна. Я гідна. Мені можна. Я безмежно цінна. Відтепер кожен мій день у любові до себе і довірі до життя.
Я довіряю Богу. Я відпускаю контроль. Я твердо знаю, що все, що стається зі мною в житті, все для мого добра. Я абсолютно здорова людина. Я люблю себе і своє тіло. Я піклуюся про своє тіло. Я відкриваю своє серце і дозволяю собі бути справжньою. Моя жіночність – це м'якість, мудрість і внутрішня сила. Я вільно проявляю свою красу і чарівність. Я гідна кохання, турботи і ніжності. Я жінка, яка випромінює магнетизм та любов. Моя жіноча енергія відкривається з кожним днем все більше і більше. Моє тіло мудре, воно знає, як відновлюватися. Кожна клітинка мого тіла наповнена світлом і здоров'ям. Я обираю харчуватися, рухатися і думати так, щоб приносити собі силу та гармонію. Моє тіло – це джерело енергії, легкості та радості. Я відчуваю, як з кожним днем, день за днем, моє здоров'я зміцнюється. Я вірю в себе і у свою силу. Я сміливо йду до своїх мрій. Моя впевненість зростає з кожним днем. Я обираю діяти з любов'ю і вірою в свій успіх. У мені є все, що потрібно для щасливого і успішного життя. Я створюю свою реальність і завжди перемагаю. Прямо зараз я обираю бути здоровою, успішною, коханою та найщасливішою людиною на світі. Я сама створюю своє життя. Я дякую Богу за кожен день і за все, що у мене є. Мені можна бажати кращого і кращого досягати. Я знаю, що я найкраща подруга, найкраща мама, найкраща дочка та найкраща дружина. Я знаю, чого хочу в житті, і отримую це найлегшим для мене способом.
Все погане проходить повз мене. Я творець власного життя. Мені можна бути красивою, бути успішною, бути багатою, бути коханою та поєднувати все це разом. Господь любить мене і благословляє. Я оточена вірними і хорошими людьми. Я є у себе. Я впевнена у собі і з легкістю приймаю правильні рішення. Я вільна і знаю, що досягну всього, про що я мрію. Я маю право жити своїм життям і виконувати своє призначення. Мені подобається виходити з зони комфорту. Я смілива, у мене чудове почуття гумору. Я справжній подарунок для свого обранця. Я творець свого життя. Я роблю тільки те, що мені подобається. Я отримую задоволення від свого життя. Я відпускаю негативні думки. Я талановита, я вірю у себе. Я хазяйка свого майбутнього. Я спокійна і впевнена у собі у будь-якій ситуації. Я обираю тільки позитивні думки щодня. Я люблю людей і приймаю всіх такими, які вони є. Все погане і зле обходить мене стороною. Я достойна тільки найкращого. Я наповнююсь енергією і почуваюся на всі 100. Я обираю здоровий спосіб життя, і він приносить мені радість. Я наповнююсь добром, світлом та вдячністю. Я заслуговую бути щасливою. Я будую своє унікальне життя.
Я люблю своїх батьків і приймаю їх, а також дякую їм за своє життя. Моє життя прекрасне від сьогодні і назавжди. Я дякую за всі можливості, які приходять до мене щодня, і вірю, що все складеться якнайкраще. Прямо зараз я обираю щастя, здоров'я, любов та багатство. Гроші приходять в моє життя легко та швидко. Я впевнена в собі і знаю, що достойна тільки найкращого. Я відкриваю своє серце і роблю добрі справи. Мої мрії стають реальністю. Я особлива та унікальна жінка. У мене щаслива жіноча доля. Мій світ турбується про мене. Я гідна тільки найкращого. Я можу все, що захочу.